Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – складання і розв'язування прикладів за малюнком, дні тижня і графічний диктант. Але спершу давайте привітаємось. Доброго ранку травам росистим! Доброго ранку квітам барвистим! Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному усьому! Доброго ранку друзям усім! Дітки, подивіться, хто до нас прийшов на заняття. Це тітонька сова, і вона приготувала нам декілька завдань, тож будьте уважні і давайте виконувати їх. Наше заняття математичне і цікаве, і незвичне. Ледарів у нас немає, руку кожен піднімає. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. В нас не звичайне заняття, а заняття казка. Будемо складати, розв'язувати приклади на додавання за малюнками. Подивіться, хто з нами з казки прийшов? Це колобок, він з нами буде працювати. Погляньте на картинки, давайте складемо приклади. Було три зелених листочки, потім добавили ще два жовтих листочки. Скільки стало листочків? П'ять. Виросло два грибочки, потім ще два грибочки. Скільки стало грибочків? Чотири. На дорозі сиділо шість песиків. До них прибіг ще один песик. Скільки стало песиків? Сім. Бігли на лужку п'ять конів. До них прибігли ще два. Скільки стало конів? Сім. Слідуючий приклад. Спочатку на травичці сидів один песик. До нього прибігли друзі, чотири песика. Скільки стало? П'ять. В озері плавало дві жабки. До них ще пристрибали п'ять жабок. Скільки стало жабок в озері? Сім. Каже мати квочка, в мене два синочка і чотири дочки. Скільки ж діток у квочки?
Шість. Три веселих киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Чотири. Шість метеликів літають і на квіточки сідають. Прилетів іще один, сів на квіточку і він. Полічимо швидше всіх цих метеликів прутких. Сім. Кролик вуха нашорошив, в нього дуже добрий слух. Хто ж тепер нам скаже точно, в двох кролів є скільки вух? Чотири. А зараз, малята, давайте виконаємо слідуюче завдання – графічний диктант. Візьміть аркуш паперу в клітинку і слідуйте за схемою, як в мене показано. Будьте уважні. Він не вершник, а зі шпорами. Його одяг з узорами, час він знає, як і люди, сам не сторож, а всіх будить. Це півник, вірно. Будь ласка, в клітинку аркуш паперу і, будь ласка, за зразком зробіть півника. В мене довгий хоботок, з квіт збираю я пилок, ще яскраве крильця маю, безтурботно я літаю. Так, це метелик. Ми з вами намалюємо метелика. А зараз, малята, повторимо з вами дні тижня. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Це перший день. Ніченька минула скоро, трудовий прийшов вівторок. Другий день. Спритна, вміла молода, вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Це п'ятий день. Вдома скрізь кипить робота, починається субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Ось і тижневий кінець, хто трудився, молодець і гарного вам дня!
Малята, наше заняття підійшло до кінця. Скажіть, вам цікаво було на занятті? А хто приготував нам завдання? Скажіть, в якій казці ми сьогодні побували? Так, а які завдання для вас були легкими? А які важкими? Щось ж, ви дуже гарно працювали, справилися з усіма завданнями, і тітонька сова дуже задоволена вами. Тож і я дякую, до зустрічі!